Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде таке досить коротеньке відео. Не таке, як завжди, що по 20-15 хвилин. Довго вас не буду сьогодні втомлювати. Так, сьогодні на що? Сьогодні у нас буде посівна трави. Просили мене підписники зняти, як будемо сіяти траву. Так що знімаю для вас, показую, що за траву сіємо, <clears throat> що за траву ми сіємо і скільки ми чого висіваємо. Так що зараз далі покажу, все розкажу. Так що всім приємного перегляду, додивляйтеся відео до кінця, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. А я знімаю для вас відео. Встановляємо ось такі от <clears throat> лапи стрілчасті. Це 33 см, якщо не помиляюсь. Ширина. Ось така лапа. І будемо сіяти. Земля ось тут така з цієї сторони ось піскова така, пухкенька ось. Вологи хватає, оскільки вчора пройшов хорошенький дощик. Так що вологи тут хватає. А з тої сторони щиренька, твердюща глина. Так ось така у нас тут земля. Насіння суданки ось таке воно виглядає. Ось так. Досить таке маленьке. Звісно, не дуже воно і маленьке, але і не дуже і велике. Це 8 кг тут. 8 кг на... Виставили 8 кг на 10 сотих висів. Так що має тут висіятись воно, по ідеї, все. Чуєш? А скільки ми приблизно виставляли на 10 сотих? 8 кг чи 7?
Таке можна 8 кг на 15.
Ага.
10 кг. Це бункер 8 кг.
Ага.
А скільки нам хватить?
В бункері 8 кг, а наскільки хватить, ми самі не знаємо, так сказав. <laughs> Так що будемо бачити, наскільки нам вистачить його, що не вистачить, то будемо докупляти. Все, погнали. Вперед.
Ту сівалку вже дядько вдосконалював трішки, переробляв. Ось це ззаді такі грабліни доробив з арматури. Вони якраз загортаються ідеально. Бо раніше совали ось такий цеп ззаді. Хоча його теж кидаємо і соваємо, коли там сіяли сою. Ось такою сівалкою ми колись сіяли сою, а потім купили собі <clears throat> 4-метрову. А ось так раніше сіяли ось цією 2-метровою, 2 метри вона мала. Ось така сівалочка. Старенька, але працює, сіє і заробляє на нову. Так, вигортає ось такі от кавардаки, корінці з травички. Але нічого. Трава буде рости, то хай собі трава й вигортається. <laughs> Сівалка німецька Стечстер. Ось така вона старенька, двохметрова, але сіє суперово. Ширина 2 метри. Рядків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 рядків. В неї можна сіяти ріпак. Практично можна сіяти все. Моркву, ріпак, ріпу, сою. Все, що тільки можна сіяти, практично в неї можна сіяти все. Сівалка ідеальна. Хоч і старенька, але сіє суперово.
Все, друзі, відео підійшло до завершення, ось таке коротеньке, невеличке. Все, що знав я про траву суданку, я розповів. Кого цікавитиме більше, то пишіть в коментарях, я буду вам відповідати. Ось там тато вже зупинився, йде провіряти, скільки там ще залишилось, і будемо їхати оприскувати сою далі. Так що, кому треба така трава, можете сміло сіяти, тільки треба сіяти її з відносною нормою висіву. Якщо вам потрібно її на зелену масу, сіяти її рідше. Якщо потрібно на сіно, треба сіяти густіше, щоб сіно висихало і не загрівалося так, як було це в нас. Так що ось таке вийшло відео. Всім дякую за перегляд. Хто не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Так що бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі. До нових відео, до нових зустрічей. Так, поки я відео ще не виклав, то вирішив зняти вам, як зійшла наша травичка. Сіяли ми її 3 червня. Сьогодні у нас 12 червня. Зараз вам покажу, які у нас сходи. Ось це вже суданка наша. Ось така вона. Як можете бачити. Сходить більш-менш добре. Сходить так, наче буде вся. Оскільки дощі у нас були хороші, то вологи їй вистачає. Зараз глянемо, яке на неї коріння. Ось таке вже в неї коріння. Так, це, щоб ви не думали, що це коріння з неї. Це коріння з якогось іншого будяка. Так, зараз розколупаємо. Так, то й не вийшло подивитися. Так. Ось коріння. Опаньки, а це, оказується, в нас сходить не суданка, а сходить у нас пирій. А суданка, напевно, що ось це, якщо не помиляюсь. Так, ось це вона. Тільки що її не можна вколупати. Ось наша суданочка, ось така. В неї ось такий трішки червонуватенький відтінок листя. Так, щось не фокусується.
Ось така вона. І сходить начебто непогано. Будемо надіятися, що дощик її підлє і будемо мати зеленої маси трішки. Так що ось такі у нас сходи. Виїхав я на поле оприскувати. Оприскувати будемо знову сою. Сою будемо оприскувати, бо не дало того результату, що мало дати. Ось це біосоя не ГМОшна. І ось цього всього зілля вона не вбило. Соя, звичайно, хорошенька, але треба ще раз оприскати її від зілля. Так що наступне відео буде вже про оприскування сої. Так що все, друзі, всім пока, до нового відео.